Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони, яке передбачає організацію захисту та забезпечення функціонування об'єктів критичної інфраструктури та енергетики в умовах війни. Відповідний указ президент України підписав сімнадцятого жовтня. Відтак уряд у десятиденний термін має посилити інженерний захист критичних об'єктів, збільшити кількість груп П П О, а також створити резерви обладнання і запчастини для швидкого ремонту.
Дефіцит в енергосистемі України після початку опалювального сезону немає, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Розповів, що до тепла поступово підключають все більше міст. Насамперед батареї теплішому, будуть, тепл... будуть більш теплими у школах, лікарнях, дитячих садочках та інших об'єктах соціальної інфраструктури. Взимку по всій країні працюватимуть тисячі пунктів незламності, а тарифи до кінця опалювального сезону залишаться без змін.
Водночас вугілля не вистачає передусім для державної Центренерго, від якої залежить наявність світла й тепла в оселях, зокрема жителів Києва і області. Про це в ефірі Ukraine World News розповів народний депутат Олексій Кучеренко.
Не вистачає вугілля, в першу чергу, для державної компанії «Центренерго». Ну, щоб ви розуміли, «Центренерго» – це отут Трипільська станція під Києвом, від якої дуже залежить, буде світло в Києві та Київській області чи ні. Ми так само, як і ви, чули неодноразово, що все чудово, всього вистачає, вугілля вистачає, газу вистачає. Ну, зараз виявляється, що це, м'яко кажучи, не зовсім так. У мене є таке відчуття, як у дорослої досвідченої людини, що може бути, що це і дуже не так, певною мірою, особливо по вугіллю. Бо в мене є певна інформація моя напівофіційна, яка каже, що якщо в приватному секторі, а це я одразу хочу сказати, що у нас там є вугільні шахти, там дуже потужні, це ДТЕК і, відповідно, їх теплова генерація. Там з вугіллям, наскільки мені відомо, все більш-менш нормально. Більш того, вони законтрактували шістсот п'ятдесят тисяч польського вугілля і вже тягнуть його із Польщі залізницею, бо логістика порушена, ви всі розумієте. А от стосовно рапортів цих і звитяг про державний сектор, виявляється, що там абсолютно не все це. Тому я, на жаль, відповідаю вам. Це та ситуація, в якій мені здається, що саме в генерації тепловій ризики основні в державній енергокомпанії «Центренерго».
Друзі, аби поговорити чи не про найважливіше питання нині, це енергетичне в житті нашої країни, до нашого ефіру доєднується Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пані, пані Вікторія, протягом минулого року і минулого опалювального сезону росіяни випустили понад тисячу двісті ракет і дронів по енергетичних об'єктах України. Понад двісті п'ятдесят з них все ж таки влучили в цілі і пошкодили сорок відсотків магістральних мереж.
Різного ступеня ушкоджень тоді зазнали теплові та гідроелектростанції, і новий енергетичний терор окупантів триває вже місяць. Чи готова енергосистема України до нових викликів і нового опалювального сезону? До чого готуватися українцям? І зрештою, як нам пережити цю зиму?
Дуже доречні питання, звичайно. Я думаю, що як нам пережити зиму, у нас вже є насправді, як у населення, да, як українців, певний імунітет до тих викликів, які, безумовно, будуть і цієї зими також, у зв'язку з тим, що країна-агресор, вона не припинить свої спроби е, понурити Україну в темряву і в холод, вони будуть продовжувати бити по нашим об'єктам. Ми бачимо вже, що на Сході вони спеціально абсолютно чітко намагаються потрапити в газорозподільчі вузли, і в результаті чого залишаються ціле поселення, села без газу. Да? Тобто, окрім е, об'єктів, які пов'язані з теплогенерацією, з електрогенерацією, тепер іще й ворог б'є по об'єктам, які стосуються безпосередньо іще газопостачання. Тому до чого готуватися? Готуватися до найгіршого. І я думаю, що ми психологічно вже готові. Технічно, я думаю, що люди також вже зараз розуміють, що їм треба робити для того, щоб в умовах, якщо нема тепла, якщо нема води, якщо нема електроенергії, що їм робити? А, збирати речі, їхати до своїх родичів, які живуть в селі, наприклад, де є автономне забезпечення або світлом, або тим же самим теплом, або шукати інших варіантів. Тому з цієї точки зору, я думаю, що населення вже готове. А от з точки зору глобальної держави, то тут є певні питання, але перш за все є питання до наших партнерів, як на мене, які, на превеликий жаль, вони не вчасно, не в тому об'ємі, не в тій кількості надають нам допомогу у вигляді систем повітряної оборони, наприклад. Те, що можна було би отримувати значно більше, це ми знаємо з нашої адвокаційної якраз роботи на, на, в країнах, які наші є партнерами. Рішення по наданню П П О, ну, в багатьох випадках приймалися багато місяців, а мало би бути набагато швидше. Тому тут питання не до наших енергетиків, не до наших можновладців, а перш за все до наших партнерів з точки зору того, в які, наскільки швидко і в якій кількості вони нам дають П П О. Недостатньо і не так швидко, як мало би бути, для того, щоб бути повноцінно готовими до наступної зими.
Пані Вікторія, також не можемо не згадати, і щойно от чули про це в ефірі також, що Україна трохи відстає від графіку накопичення вугілля на проходження опалювального сезону. Однак Міністерство енергетики продовжує накопичувати необхідні енергоресурси. І е, хотілося б вас запитати, якими є вже запаси на опалювальний сезон, яка ситуація нині з власним видобутком і чи обійдемося без допомоги міжнародних партнерів?
Коли ми говоримо про допомогу міжнародних партнерів, ми маємо розуміти просто, наскільки вразливими будуть ті чи інші об'єкти, що за ціль поставить ворог, що вони захочуть знищувати. А, так, пан Кучеренко, він правий був в тому, що є затримка із необхідним накопиченням на державній компанії «Центренерго», але для того є певні також пояснення, які пов'язані з тим, що у компанії нема достатньо фінансових ресурсів, вони їх накопичують якраз зараз для того, щоб здійснити закупівлі. Чесно кажучи, на мою думку, і я переконана в тому, що, наприклад, ті ж самі запаси вугілля краще тримати і домовлятися про те, щоб їх, ну, щоб вони були фізично у країн наших сусідів, і щоб ми їх, от, от по мірі того, як ми їх використовуємо, ми їх завозимо. Для того, щоб якраз е, уникнути ситуацію, коли е, запаси вугілля можуть стати об'єктом, е, ціллю для ураження з боку нашого ворога. Тому тут ще великий знак питання, чи ми все маємо мати саме на території України, а чи не краще мати от якраз ці стратегічні запаси енергоресурсів поза межами України і мати домовленість з нашими партнерами на те, щоб ми їх використовували по мірі того, як ми їх потребуємо.
А, пані Вікторія, все ж таки хочу поточнити, як ви вважаєте, чи вдасться нам цьогоріч обійтися без палива з-за кордону?
Боюсь, що ні. І особливо, якщо у нас будуть питання пов'язані із, наприклад, там, наприклад, якщо Росія вирішить припинити транзит свого газу в Європу, територію України, то тоді, скоріш за все, нам доведеться, наприклад, збільшувати реверс того ж самого газу з території Європи. По вугіллю, можливо, нам також доведеться докуповувати і довозити, але тут менш ймовірність, що саме це буде.
Зрештою, цьогоріч Україна планує повністю відмовитися від імпорту газу та пройти опалювальний сезон власними ресурсами. І от тут питання, чи зміняться через це тарифи і чи зможе Україна збільшити видобуток газу за рахунок відвойованих у росіян так званих вишок Бойка у Чорному морі?
Вишки Бойка точно ми можемо поки що забути, і не варто на них розраховувати. Власний видобуток, ну, можемо сказати так, власний видобуток для того, щоб ми були повністю незалежними від імпорту російського газу, то ми маємо бути абсолютно впевнені в тому, що на західних, на східних, я перепрошую, областях у нас не буде обстрілів наших ключових об'єктів газовидобутку в тій ж самій там Харківській, наприклад, області, що не будуть обстрілів в Полтавській області, де також е, значний об'єм газу видобувається. Тобто теоретично можна сказати, що ми можемо наростити достатній об'єм, хоча я поки що не бачу, що у нас є достатні інвестиції, і щоб у нас відкривалися додаткові і родовища, і нові свердловини давали такі великі там дебіт, тобто видобуток, щоб перекрити потреби. А питання полягає в тому, наскільки ми маємо захищену і існуючу інфраструктуру, яка в нас є по видобутку саме газу, і наскільки е, в планах чи не в планах у ворога буде враження і цих об'єктів. Якщо вони будуть перед собою ставити таку мету, ну тоді зрозуміло, що, скоріш за все, доведеться просити про допомогу наших сусідів. І тут можу сказати, що, до речі, європейці в цьому розумінні доволі спокійно налаштовані на те, щоб нам допомагати. У них у самих достатньо вже є газу для того, щоб спокійно пройти цей опалювальний режим. До речі, вони зробили настільки великі запаси, що е, може спокійно пройти навіть без транзиту російського газу територію України. Це була їх політика на цей опалювальний сезон. Тому я думаю, що ми можемо точно розраховувати на допомогу і на підтримку. Інше питання, що нам потрібен фізичний захист, нам потрібен захист у вигляді багаторівневих, багатошарових систем протиповітряної оборони, які будуть захищати об'єкти і від атак дронів, і від атак ракет і так далі. Тому у нас велика країна, велика кількість людей, велика кількість об'єктів, які потребують такої допомоги, до такої якраз захисту, і ми поки що, на превеликий жаль, не маємо можливості закрити всі об'єкти. Це просто фізично неможливо. Тому ми все ще залишаємося вразливими. Ми про це маємо пам'ятати.
Пані Вікторія, і хотіла б ще трошки до попередньої теми поточнити, що саме зараз заважає видобувати з держшахт достатню кількість вугілля?
Питання в тому, що наскільки ми можемо видобувати вугілля, а наскільки ми можемо розраховуватися за це вугілля в повному об'ємі. А у компанії «Центренерго» якраз, і з того, що я розумію, є певні обмеження, фінансові можливості, щоб закуповувати те ж саме вугілля. Перед ними так само є заборгованість за ту електроенергію, яку вони виробляли, якраз використовуючи те саме вугілля. І це таке, знаєте, входить замкнуте коло. Тому питання вугілля, власного видобутку, шахт – це таке, знаєте, заплутаний клубок, який вимагає системного підходу, щоб його розплутувати і виробляти загальну державну політику по тому, що ж взагалі з цим робити. І ще раз повторюсь, знайти вугілля для України як в Україні, так і за її межами цього року не буде проблемою. Питання зараз в тому, що у компанії «Центренерго» просто недостатньо фінансових коштів для того, щоб накопичити все це вугілля, яке необхідно за тими планами, які були затверджені. Але, і ще раз, я от задаюсь питанням, чи нам дійсно варто, враховуючи саме безпекову складову, закуповувати вугілля і його завозити і складати його біля безпосередньо той ж самої станції, чи може з точки зору безпеки нам варто було би попросити наших сусідів, тих ж самих поляків, використовувати їх площі для того, щоб таке вугілля у них зберігати і його протягом всього опалювального сезону необхідними об'ємами регулярно завозити, але не складати все прямо біля самої станції.
Пані Вікторія, дякую вам. Ви сказали дуже круту тезу, те, що потрібно готуватися все ж таки до критичної ситуації, аби гідно пройти цей опалювальний сезон. А ми ж з вами, якщо, якщо ми будемо мати таких фахових експертів в ефірі, як ви, то підготуємо нашого глядача до, а, до реального гідного проходження опалювального сезону. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами була Вікторія Войціцька, директорка з адвокації в енергетичному секторі Міжнародного центру української перемоги. Дякуємо.